Пані Тамара, а скажіть, от ми так плавно переходимо, власне, до самої української громади Рочестеру, ну, великого Рочестеру зараз. Як би ви охарактеризували її? Скільки приблизно зараз людей в українській громаді? Якою вона є? З яких, можливо, складових складається? От скажіть про українську громаду Рочестера зараз.
Ну, ти знаєш, що ми вже понад 120 років. І дуже цікава книжка. Я вислала ті templates, що я давала промову у Острозькій академії. Книжку про український Рочестер написали на англійській мові і описує всі точні дані про різні ті наші хвилі від 1890 року і 20 роки. Ця війна, це, що тепер сталося з Україною, відновило своє українське я багатьом тих, що вже є третє, четверте, п'яте покоління українців. Це є та перша хвиля. Я є з тої третьої хвилі, яка після Другої світової війни, то більше так багато професорів і все приїхали, відновили. На початку була та Українська католицька церква і клуби. Та як Мірко завжди казав, була одна церква, а десятки клубів. Тепер туди сталося десятки церков, тепер є, а один клуб. І наша громада на теперішній час складається в більшості з різних церков. То є найстарша, то є Українська католицька церква Святого Йосифата, тоді є Українська православна церква Святої Покрови, там, де я належу, була також ще одна маленька православна церква, але члени повмирали і об'єдналися з нашою церквою. Тоді в 89-му році почали приїжджати, як Совєтський Союз почав розпадатися, п'ятидесятницькі громади і баптистські громади. І це дуже велика хвиля, і вони багато поповнили нашу кредитівку. І це, ми так дивимося, це ті чотири пости нашої громади: Українська католицька, православна громада, баптистська і п'ятидесятницька громада. Найбільше є тепер церков і парафіян у п'ятидесятницьких церквах. То як ти зустрічав також Ярослав Фатяк, Ярослав Кірік, які ми були з вами, вони дуже такі потужні і бізнеси повідкривали. Ми дуже раді, що вони є членами нашої громади. Є молодіжні організації «Пласт» і Є при церквах є також молодіжні організації, які вони свої більше релігійний напрямок у баптистів і п'ятидесятників. Пласт і Сум є більше з православної католицької громади. Український культурний центр, де щоп'ятниці, ми якраз сьогодні будемо йти на вечерю, зберігає українську культуру, і там є танцювальні ансамблі, і рівночасно тепер почалося Рак Майдан, який дуже активно працює, допомагає Україні і висилає багато гуманітарної допомоги. Також і культурні заходи завжди на великодні свята, виставки писанок, виставки гарданів. Я маю ту свою виставку в бібліотеці, де я стараюся, що залежить від сезону, показувати українську культуру серед загального населення. Ну і так ми тим живемо, але молодь, ой, рідна школа та ще лишилася і об'єднує дітей батьки різних поколінь.
Пані Тамара, я якраз про це хотів докладніше трохи розпитати, от про кілька отаких от центрів. Перше, скажіть трохи про Український культурний центр, ну, власне, єдиний український клуб, так, зараз Великого Рочестера. А розкажіть трохи про бібліотеку, як вона діє, саме бібліотека українська в Кредитівці, і розкажіть трохи про оцей ваш проект. Він, на мою думку, абсолютно феноменальний, дуже класний проект, коли ви в великій бібліотеці, до якої ви так само доклалися до її розбудови, бібліотеки Ранди Квойта, а коли ви маєте таку виставку постійну, яку ви оновлюєте. То розкажіть про ці три речі: український клуб, українська бібліотека Кредитівки і ваш, ну, цей проект в бібліотеці Аранди Койта.
Okay. Український клуб, ну, там також то добровільно люди там працюють, і воно став той центр, де молодіжні організації мають свої сходини. Пласта має свої сходини, Сум там має свої сходини, і танцювальний ансамбль Калина там мають свої лекції. І від 3 років діти танцюють, вчаться танцювати, аж поки вони не скінчать середню школу перед тим, що вони будуть йти до коледж. То найбільше і туди, а як це отримувати? Вони це отримають, продають, мають, ну, бару. <laughs> І кожної п'ятниці вечерю готують українські страви і рибу. То кажуть, на цілий Рочестер.
Феноменально смачна риба, просто феноменально.
То має славу, той клуб має славу. І це все добровільно люди там ідуть і працюють.
Там і молодь вони підтягають, скажімо, мій внук там трохи робив, допомагав, так підроблялися діти, вони, щоб притягати їх до того. То цей клуб в більшості ми будемо мати нашої кредитівки, загальні збори там у вересні. І, ну, як якісь гості приїжджають, чи що, то там є ця зустріч. Це маленький такий зустріч. Але щоб також, ви знаєте, кожна церква має свої центри. Церква Йосафата велику залю має також. То ми там мали концерти, з України приїжджали. Ми мали Академію Шевченка. Як була рідна школа, то ми там також мали що Шевченківську академію, День Незалежності. Ще в ті часи, як ми День Незалежності святкували 21-22 січня. Це для мого віку, для моєї генерації, це був День Незалежності. Ми ніколи то не забували. Православні церкві, чудова заля, там ми мали зустрічі. То кожна громада мала свої імпрези у своїх будинках. То у нас не тільки є один культурний центр, але є по церквах свої заходи також, так як Йосафата мав український фестиваль, і всі прийшли.
А про бібліотеку кредитівки?
Якраз тепер ти не пізнаєш її, там ремонти роблять всі.
Так? О.
Бібліотеку розібрали, і буде нова бібліотека на вашому прикладі. Олег побачив ваш чудовий вигляд, і він це хоче повторити в нас. То все буде нове, ремонти йдуть, десь, напевно, в жовтні чи в листопаді буде відкриття бібліотеки і нашого маленького культурного центру, де ми будемо знову приймати гостей в Кредитівці. Пані Терлецька займалася книжками, ми то все сортували. Одно тільки скажу, що на превеликий жаль, ми мусимо якось відновити, я не знаю, як у вас є підхід, щоб люди приходили і брали книжки. Бо я кажу, це не має бути музей, це має бути живе тіло, живе місце, де люди приходять, читають, обговорюють, що вони прочитали. Знаєте, ми живемо в Америці, а друге, третє, четверте покоління вже не володіє так українською мовою, як перші володіли. І я над тим настоюю, щоб була також дільниця, частинка англомовної літератури про Україну. І тому я настоювала, як наша бібліотека в 15-му році відкрилася, Irondequoit Public Library, щоб там був куточок український наші. Ми дали гроші, і ту виставку, де я роблю, і я слідкую за тим, чи скільки книжок є в нашій системі. Ми тут тепер в Америці намагаємося через Союз Українок Америки, щоб розповсюдити інформацію і кількість і якість книжок, обидва, англомовних і україномовних, у загальних бібліотеках. Бо то не тільки варто, щоб ми трималися своїм замкненням колі, але щоб ми виходили назовні і щоб ті наші книжки були у загальній бібліотечній системі. І я йду на інтернет і дивлюся, які книжки є в яких бібліотеках. В нашій Monroe County є 27 різних відділень бібліотек. І я дивлюся, які є там книжки. І я також в нашій центральній бібліотеці, яка є Downtown Rochester, ми маємо виставку всіх іммігрантів, які приїхали до багатили Рочестер. І я маю там українські експонати. І там є книжки також, і ми будемо мати виставку. Я можу туди фото, я маю фото на інтернеті, я можу вам вислати виставку українських експонатів, там разом з польськими, німецькими, Puerto Rican, азіатськими, всі національності, які творять наші мікрокосм, мозаїку. Я кажу, Америка є мозаїка, мозаїка нашої країни. Але говорячи про книжки, то я хотіла вам показати, я не є такий письменник, але в 78-му році я написала, співавтором була книжки «Перші кроки».
Ага. Супер!
Ми хотіли, щоб наші діти вчили українську мову, але вже за системою американською, знаєте, по трошечки іншій підхід до мови, бо наші діти вже були, мали, ну, ходили до американської школи, але ми хотіли, щоб їм не тільки українознавство вивчали, але також українолюбство. І як до того підійти, щоб було українолюбство. То Валя Макогон була вчителька, і я не є вчителька, то ми мусили разом, я на другому місці. <laughs> Ми видали цю книжку, і шкільна рада при УКК вже від 78-го року цю книжку вживає в рідній школі в першій класі і pre-K, ну, в садочках також. Okay? То це є, цю книжку я дала, і це так декорована з двох боків, і отак, це рисунки Володя я рисували, і діти мали. Ну, це таке, знаєте, примітивне, але хоча Туди хотіла вам на кінець, з Мірка ідея була. Оця книжка, яка є в бібліотеці, ми даємо «Думки без меж». Це ті поеми, які Мірко збирав протягом 12 років всіх наших поетів Рочестеру і славних письменників, які ми нарешті видали вже після його смерти, але моя ціль була, щоб ця книжка вийшла. 12 років тягнулося, я кажу, то так не може далі бути, і постановили, і ми видали цю книжку, і вона є і в нашій бібліотеці, і в інших бібліотеках також. То як колись, може, приїдете, або якщо хочете, ми можемо вам надіслати цю книжку. І тут є біографія кожного письменника, і ці поеми є в англійській, українській і російській мові, залежить, кому як було легше писати. І хотіла ще додати, що ми маємо різних письменників, і тут пан Ілеєв також 12 кіп писанок, 60 Score of Easter Eggs. Писанки ми видали також, книжку, яка є в бібліотеці. То я вживаю її завжди на виставку, як я роблю про писанки.